Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Заходив в продаж у нас свіже надходження. Класний міський паркет Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску у дуже гарному білому кольорі. Офіційний автомобіль від другого власника, придбаний новим в салоні НАСК у дилера. Жодного разу не був Д Т П. Ми перевірили кузов, весь в рідному забарвленні. Абсолютно класний зовнішній вигляд. За мінусом такої малесенької, ледве помітної вм'ятинки, яку можна витягнути без перефарбування кузова. Салончик текстильний, тканевий, збережений на п'ять з плюсом, все чистеньке, все гарненьке. Спереду також не видно жодних слідів експлуатації. Давайте заведемо, подивитись. Отак класно стартує, працює рівненько, взагалі без зауважень, з-, жодної помилочки немає. А, це один і шість дизель, до речі, на передньому приводі, на, е, автоматичній варіаторній ка пе пе з класною витратою палива в районі буквально п'яти-п'яти з половиною літрів по місту, більше не буде. Доставлена у нас вже хороша мультимедійка з камерою. Зараз вам покажу. Все працює, все чітко. На зрозумілій мові є кондиціонер, є у нас підігріви сидінь, круїз, все працює, повний електросклопакет. Автомобіль без зауважень, чесних рідних сто тридцять пробігу, все гуд. Дуже рекомендуємо, хто собі шукав офіційний дизельний Кашкай. Дуже-дуже надійна, хороша машина. Звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.